Всім привіт, друзі! Ми зараз будемо грати ось таку гру. Не знаю, як вона зветься, правда. І ми зараз будемо грати цю гру. Давайте про- просто тако пройдемо зараз. І все. Е, хто мене зацейкав? Окей, я можу тако. Е! Та ну хто мене не цейкайте? Бо дуже довге відео буде. Коротше, зараз, зараз зажіть трошки. Що я вже це. Тепер давайте я полетю на цьому килимі. Хі-хі. Тобто. Дай зараз збільшимо на дев'ять аж. п'ять. Ще це. чотири ще. три. два.
Ти позбирав вже?
один. Угу.
А?
Да.
Хорошо.
Все, максимум. Ти що, не бачиш?
Не бачу, я прийшов.
Отже, це було трошки лишнє. Оці слова трошки лишні були. Давайте далі. Пройду. дванадцять тисяч. Що ти? <laughs> А тепер дивіться, що та, що, що ця штуковина може. Пішов ти звідси. До цього чувака. Дивіться. Е. Чорт, до цього, наприклад. Оцього, оцього, оцього. Оце. Та ну, оцього давайте. Куди він полетів? Е, та ну хто мене кинув? Ось, наприклад, дивіться. О, дивіться, полетів, вдарив його щойно. Дивіться, ось. Бам! Давайте цю гру пройдемо ще. Я доволі знаю тут вже, як це. Ну, цю, цю руку я вже не, не буду поки що брати. Дядя. Ні. Дядя. А тепер читерство. А, не застрибнув. До цього. Я зараз.
Все, що зараз буде на цей момент. Ну, давай быстріше. Бам. Ай! Бам-бам-бам. Бам-бам. Бам-барам-бам-бам-бам. Давай зараз я на той бік перейду, щоб не марнувати час. Все, я вже сюди перелетів. І як я це буду проходити? Ладно. Всім дуже легко це проходити, або дивіться. Е. О, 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 а чо? А чо вже так зразу? А. Нічого, воно скелем це є. Зараз я поки глянемо. Пішов звідси бігом. Та що ні? Е. М, Ну добре. Та я хочу, щоб мені ще більше давали. Давайте гроші. Давай, в мене багато дуже крутих та й крутики можна дуже багато. Так що в мене буде дуже багато. Давай, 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 давай. Давай. М. Ну, цікаво, що це X там. Один з половиною X. Ось так от тепер давай. Окей, окей. Я тут буду ось таку. О. Е. Ну, добре, давай ось тут. М. Ну, давай вже. На наступний раз я з. У! Два, с- два відсотки отримання цього. А ну, побачимо зараз. Два відсотки отримання того майже неможливо.
А найменше як? А, тринадцять тисяч. Понятно. Понятно. Подивіться обов'язково відео де дев'яносто дев'ять днів у лісі. Я дуже старався виживати. Ну, вибачте, я там дуже мало днів виживав. Буду виживати, бо, бо мені дуже важко виживати м, дуже багато днів. А до мого однокласника аж сто два дні максимум. Не знаю, як він це робить. Ну все. Ми будемо закінчувати, бо вже сім хвилини. Всім пока!